Давайте ми з вами зараз постараємося звернутися до нашого глядача, запитати нашого глядача, в якому ракурсі він би хотів чути. У мене в плані привести з е, нашими гостями, а от сьогодні пан Юрій сам запропонував, щодо децентралізації, що таке місцеві органи, як вони зараз виглядають, як має бути. А, податкова система. Чи ви розумієте ті податки, які ви платите? Чи ви розумієте, що в чеку П Д В це ви його і заплатили, тільки ви, більш ніхто? Мені хочеться, щоб ви розуміли, що таке ваша заробітна плата. Мені хочеться, щоб ви розуміли, що ви ніколи не будете отримати в цій країні пенсію після війни, бо її просто нема. Те, що ви перерахували, це не вам належить. Це належить тим, хто зараз отримує пенсію, а тим суддям і так далі. Мені дуже хочеться, щоб наші громадяни стали освіченими і економічно грамотними. А знаєте, що би я хотіла вам сказати, от як висновок? Якби був прийнятий до роботи закон про мобілізаційну підготовку, він би привів і до реформ, і в тому числі до реформ адміністраційних функцій, якби його виконували.
І якби його виконували.
І мені здається, що це було би такою реформою невіданою і неписаною, яка вже була передбачена Верховною Радою в дев'яносто третьому році.